Колорит.
Як композиція кольору – це система взаємопоєднання кольорів і принцип організації колірних контрастів. Якщо говорити простими словами, то колорит – це домінуючий колір в картині. Ми розрізняємо такі поняття, як колорит живопису, колорит інтер'єру, колорит архітектурного простору, колорит природи і так далі. Існує дві системи організації колориту – колорит реалістичного живопису та декоративний колорит. Перший колорит реалістичного живопису заснований на кольорових відношеннях, рефлексах, гамі, відтінках, пластичності, динаміці тощо. Декоративний колорит може мати свій набір, але в основному це ритмічна організація гармонійних поєднань локальних кольорів, часом контрастних, часом ні, залежно від задуму автора чи дизайнера.
Колорит.
Як композиція кольору – це система взаємопоєднання кольорів і принцип організації.